Чи співчувала ти собі коли-небудь? Я зараз не про жалість до себе або твої недоліки. Уяви, що в твоєї подруги стало щось погане. Вона дуже сумна і пригнічена. Чи могла б ти їй поспівчувати? При цьому підтримати її і навіть підбадьорити. Тож, якщо ти готова зробити це для подруги, то чому ж ти не робиш це для себе? Чи хотіла ти колись покращити свою фізичну форму? Або ж досягти фінансової стабільності? Та, безперечно, думаю, що так. Але чи спинялась ти на півдорозі до цього? Співчуття до себе дає здатність позбуватись того, що може тобі нашкодити. А ще робити те, що сприяє позитивним змінам. Хоча вони можуть бути в довгостроковій перспективі. Я скажу тобі більше. Співчуття до себе сприяє фізичному і психологічному здоров'ю. Але існує тут дві крайності. З одного боку, це жалість до себе, а з іншого – це звичка бачити лише свої недоліки. Тому ми або переоцінюємо себе, або ж навпаки, картаємо себе за невдачі. Я би дуже хотіла, щоб ми чітко розрізняли ці два стани. Вони не допоможуть нам у житті. Я б хотіла розповісти, про що пише письменниця Елен Вайт. По-перше, вона застерігає нас від жаління себе. А ще вона зазначає, що Богові не подобається, коли ми робимо себе недостойними. У Біблії навіть записані такі слова. Милосердна людина чинить добро власній душі, а жорстока прирікає своє тіло на муки. Співчуття до себе – це як пошук балансу між жалем до себе та картанням. Це коли ти шукаєш золоту середину, щоб не стати жертвою. І при цьому не бути катом для себе. Співчуття до себе дає змогу чітко побачити свої чесноти і обмеження. Це навіть більше про відповідальність, а не про психологічний осуд. А найкращий спосіб розвинути співчуття до себе – це реалістичне самосприйняття. Так, для балансу потрібно прийняти себе. І, звісно, реалістично себе сприймати. Себе, таку, як ти є сьогодні. Послухай, не варто завдавати собі емоційної чи фізичної шкоди. Не принижуй себе. Не зосереджуйся лише на негативних думках. Не сумнівайся в собі. Не бійся зазнати невдачі. Постав собі важливе запитання. Чи можу я собі допомогти в важкі часи? Чи можеш ти бути терплячою до своїх помилок і недоліків? Я розумію, що сьогодні можна відчувати, наче ми паралізовані обставинами життя, коли нас охоплює паніка та страх. У таких випадках старайся зосереджуватися на рішеннях, які тобі допоможуть. Наприклад, далі рухатися до своєї цілі.
Намагайся побачити проблему такою, як вона є. Не применшуй її, ну і не перебільшуй також. І особливо не стався до себе погано. Навіть у турботі про дім, сім'ю і роботу створюй простір для себе. Тобі теж потрібна любов, яку ти повинна дарувати іншим. І вона незамінна для людей, які тебе люблять. Бережи себе, Люба. Дозволь за тебе помолитися. Дорогий Боже, допоможи нам піклуватися і поважати себе, незважаючи на нашу недосконалість. Ми хочемо повністю прийняти себе такими, якими ми є, з усіма своїми недоліками і вадами, і виявляти до себе те саме співчуття і милосердя, яке виходить із Твого люблячого серця. Амінь.